Вітаю, мої любі! Сьогодні ми говоримо про таке поняття, як темна ніч душі. Я постараюся за 10 хвилин вкластися, відповісти на це запитання, бо за останній час в мене дуже багато нових підписників і дуже багато хто мені про цей факт пише. Темна ніч душі. Що це таке? Є такий колапсний момент, коли здається, що виходу з ситуації немає. Коли грошей немає, з партнерами не ладиться, з собою не ладиться, зі всім не ладиться. І наступає темна ніч душі. Це коли ви виходу з ситуації не бачите. Це коли у вас немає усвідомлення, що відбувається і що робити далі. Чи бувають такі моменти? Там пишуть, чи можна запитання? Дивіться, запитання в мене можна ставити в телеграмі. Я там відповідаю на запитання. В прямому ефірі в мене зараз інша тема, я хочу її протранслювати, бо бачу, що питання незрозуміле для багатьох. Тому сьогодні говоримо про темну ніч душі, а всі питання можете в телеграмі відповісти. Ну, задати запитання, я там голосовими так відповідаю, да, для всіх. Отже, темна ніч душі. Колапсний момент, коли все валиться з рук, коли все не виходить, грошей нема, чоловіків нема, з собою непорядки, діти хворіють, все погано і немає виходу з цієї ситуації. Темна ніч душі не може повторюватися часто. Зазвичай вона може бути там умовно один раз, ну два рази. Да? Що впливає на це? <clears throat> Ваша внутрішня опора. Як ви до себе ставитесь, на кого ви опираєтесь? Я вже рік працюю в терапії з людьми, з глибинній терапії. І найбільшою проблемою є те, що в людини опора на гроші, в людини опора на батьків, які мали долюбити і щось не так зробили, в людини опора на друзів, в людини опора на дітей, якщо це старша людина, так? Тобто вона, я ж вам життя віддала. І в людини опора на чоловіків. І коли ваші опори не на вас, а на інших людях, то темна ніч душі наступає дуже часто. Коли ви не розумієте, куди рухатися. Коли у вас не виформовані частини всередині, які кажуть, от в мене є одна виформована частина, це мама, і одна виформована частина, це тато. Це таке умовно, так, в голові. Так? І моя внутрішня мама каже мені: добре, Оля, я бачу, що жопа, я бачу, що все погано, а давай будемо розбиратись. Давай ми заспокоїмося, ну, не вмерла, не під забором ти лежиш, да? Не хліб ти один їсиш, якщо там з грошима проблеми чи ще з чимось. Ну, якщо так подивитися, значить, можливо, якийсь вихід з цієї ситуації і може бути. І ось ця моя внутрішня мама, яка в мене виформована, вона в мене виформована, бо в мене мама класна, але і плюс вона в мене виформована в терапії.
Розумієте, от я в терапію хожу, в мене зараз, от я зараз через 7 хвилин, в мене зараз буде сеанс, коли я буду себе пропрацьовувати, тому що цей процес ніколи не завершується. І ось ця моя внутрішня мама, яка сформована, вона мене заспокоює. Це мій внутрішній голос, який не каже мені, ну а ти яка? Ну а ти нормальна, ти могла краще зробити. Ти могла по-інакшому зробити, а тобі не стидно, до чого ти докотилась. Моя внутрішня мама цього не говорить. Колись, можливо, вона частково трошки це говорила, а зараз вона не говорить. Ось ця моя частина, яка в мене йде від мами, тому що я постійно зцілюю це в терапії. Друга моя частина – це внутрішній тато. І він мені каже, да, в такій ситуації, коли оця темна ніч душі наступає, коли такий жах, він каже мені: добре, ну ти доросла жінка, да? Це така моя внутрішня частина. І ти можеш з цим справитись, в тебе достатньо сил. Ти сильна, з тобою все окей. Ти смілива, ти зможеш. Бо завжди, коли в нас отаке наступає, в нас завжди є якісь шляхи, як з цього вийти. І щоб туди піти, треба мати сміливість, треба ризикнути, треба бути наполегливим. І ось ця моя частина внутрішня, мій внутрішній тато, який теж виформований в мене в терапії, в мене його взагалі не було, в мене він був нульовий. <laughs> Але в терапії це все виформувалось, так? І він мені каже, внутрішній тато, успокойся, я тебе захищу, все нормально. Ну якось того разу ми з того вийшли, цього разу ми з цього вийдемо, не переживай, заспокойся, я з тобою. І коли у вас немає сформованих ось цих частин, то ви оці темна ніч душі наступає, і ви не знаєте, що робити. Бо опори повибивались. Коли людину приводять в дар, першим, що їй роблять, їй вибивають опори. Для того, щоб вона почала рухатись, для того, щоб вона почала цікавитись тим, добре, якщо ми це все звернемо на це все увагу, як я себе взагалі почуваю? Добре, гроші, чоловіки, діти, робота і так далі. Як я сама по собі себе почуваю? Чи коли я знаходжусь наодинці, мені різко треба щось включити, щоб мені таракало, не дай Бог, щоб я себе не чула. Коли я там десь одна, мені самотньо, мені треба з кимось бути і так далі. Треба розуміти, що відбувається, які процеси у нас відбуваються всередині. Бо дуже багато хто, от в мене там на діагностиці зараз з цим даром ціла купа людей, і всі, а що робити, а що робити, а який мій напрямок? Ви маєте перше, що зробити, це розібратися з собою. Як я себе почуваю? Я для цього роблю групові пропрацювання, щоб вам трошки покращити. Хто захоче, піде в індивідуальну терапію, тому що це в 10 разів глибше, ніж груповий метарозбір. Да? Але хто от вирішив рухатися, я роблю для тих. У мене 31.10 буде груповий метарозбір на тему тато. Будемо пропрацьовувати тата. В телеграм-каналі буде послання на Zoom, і цей Zoom буде потім в записі, його можна буде ще раз продивитися для того, хто хоче зцілювати досвід своєї душі. І ось це виформовування внутрішньої мами і внутрішнього тата Це те, що не дасть вам провалюватись в цю темну ніч душі. Тому що таких ситуацій, коли ви сформована особистість, бо взагалі в Україні 80, може більше відсотків людей знаходяться в дитячій позиції. Я недавно дивилася статистику, і за статистикою 63% людей заробляють до 15 тисяч гривень в Україні. Мене ця статистика шокувала. Чому люди, бо це взаємопов'язане, так? Якщо людина знаходиться в конкретно дитячій позиції, в неї не буде грошей, тільки вона починає з цим працювати. Дитяча позиція чому? Тому що щось з вами таке відбувалося в дитинстві, що не дало вам можливості вирости. Якісь були такі травми, які вас залишили такими. І ми починаємо рух. Я вже вчора говорила про те, що ми створюємо намір отаким формуванням на основі свободи волі душі. Я заявляю в простір, що я хочу стати відповідальна, що я хочу пропрацювати цю свою проблему. Я прошу потрібних людей в моє життя, потрібні енергії в моє життя і потрібні події в моє життя. Хай буде так. Потім буде запис, ви собі, якщо захочете, перепишете це. <clears throat> І ось це дає нам можливість виформовування ось цих внутрішніх частин, да, дає можливість не відчувати цієї темної ночі душі, розбиратися зі своїми питаннями, бо, на жаль, в нас було таке життя, в нас було таке дитинство, був такий простір, і це нормально, це їхній досвід, ми нікого з них не чіпаємо, вони всі нормальні, так? Ми лише розбираємося зі своїми травмованими частинами, котрі деструктивно впливають на нашу реальність. Тобто у вас є якась така травмована деструктивна частина, яка зараз приводить до того, що ви безвідповідальні. Що ви сидите в жертві, а я не знаю, що робити, кошмар, ужас, життя на мене напало, хто там, порчі мені поробили, демони на мене напали чи ще щось. Тому важливо ось ці ваші внутрішні частини зцілювати, коли ви вибудовуєте внутрішню опору на себе, піклуєтесь про себе, дізнаєтеся, як я можу собі зробити краще, що істинно моє, а що не моє, що мені підходить, а що не підходить, тільки з цього ви ніколи не попадете в оцю темну ніч душі, про яку дуже багато хто мені пишуть. Тому, мої любі пташечки, в мене буде дуже ще більше багато корисних пропрацювань групових в вільному доступі на якісь основні теми, щоб ви могли трохи себе пропрацювати, трохи могли зцілити свою прекрасну душу. Хто захоче, приходьте в індивідуальну роботу, тому що це в 10 разів потужніше. Я бажаю нікому не відчувати темної ночі душі, мати опору на себе, бути відповідальними, заробляти багато бабок і жити своє щасливе життя. Всім гарного деньочка і всім па-па!